Друзі, всім привіт! Прогріваю вже з ефіру. І сьогодні виїжджаємо по нову жертву. А жертва це називається машинка део сенс. По дуже-дуже хорошій ціні. Сьогодні загружений по максимуму через те, що не знаю, якою лафетою буду тягнути. Машина після удару. Просто можливий варіант буду тягнути часткової погрузки, а можливий варіант, якщо от взяв рейку, взяв рычаг. Якщо там просто рычаг зігнути, поміняю рычаг і колесо і потягну своїм ходом, ну, на жорсткій сцепці. Буду бачити, але беру і то, і то. Надіюся, не забув на даний момент нічого. Наскільки бачу, що ніби є все. Ну там, як завжди, дасться чути вже на місці, що забув, а що не забув. Так що прогріваємо з ефіру, забираю дядька. У нас дорога 100 кілометрів. Так що будемо виїжджати по такий автомобіль, як део сенс, якого в мене ще в розборі не було. А можливо, взагалі попробуємо відновити. Будемо бачили. Поки ще не бачив. Дзвоню до власника і виїжджаю. Скорше все, що таке, як до горба, її точно не витягну. Наскільки бачу, що дорога то жесть. І певно не кожний, якщо тут підсипано, ще й не кожний в посту виїжджає. А не то, що й гружений. Так що, напевно, та й машину будемо лишали десь на рівному. А до горба будемо їхали в пустую.
І така то справа. А думаю, сиджу, думаю так. Брати куртку стару чи.
Так, ми вже в Тернополі. Заїхали, підзаправилися до повного, бо дорога ще не близька. Не знаю, скільки піде соляри. Десь до половини баку стягне. Коротше, вирушаємо в місто Залісся. Їдемо далі. Так, ми вже проїхали Залісся, то виходить ще за Заліссями. Коротше, не знаю, ми якимись полями їдемо, лісами. Шукати того сенса життя. Не знаю, отакі сніга тут жесть. Якби ми їх тут би сніг почався, то певно ми б і тут і лишилися. Добре, що дощ падає, а не сніг. <coughs> Чоловік каже, в Заліссях, Заліссях, а то виходить ще за Заліссями 20 кілометрів. Ой, їдемо, що робити, вже тут треба їхати. Вже хлоп, нормальна дорога, ледве пробилися, там так засипало. Якимись зараз полями далі їдемо. Коротше, вже звернули від головної дороги. Їдемо далі полями. Каже, я зараз на лижах виїду до вас.
Зараз кашкетами будемо сніг горнули.
Я все взяв з ефірі нині. Ну шуфлі, так як Вуйко каже, я не взяв.
Ой, бляха, каже за заліссями. То я вже показував 106 кілометрів, вже 120 на спідометру. Каже, за заліссями, блін. Як я мав евакуатор сюди відправляти, розраховував, наприклад, на одне, а виходить зовсім друге. А і де він вийде? Я вже дзвоню до нього півгодини, а його ще нема. Вже міг би вийти до тої автобусної?
А куди вийде?
Ой, я буду дзвонив далі.
Не вийде.
Ну що ви, вуйко, думаєте <laughs> за того чоловіка, який нас сюди вів? Що трохи не мудрий, ні?
Ну, та як не мудрий, та може.
Може і мудрий, але об'яснити, що так і так їхати або скинути у дані.
Ні, ну ми вже живемо в цивілізації, що вже тут вже можна, вже, як то кажуть, вже є комп'ютеризація, що вже можна сказати, якось порішати, і карта є.
<coughs> Ну зараз будете бачили, куди він ще нас казав 100 метрів від дороги ще треба їхати. А будемо трактором або конями, так як ви кажете, будемо витягували ту машину. А вона там стоїть, ще може воно не вартує того. О, вже 120 кілометрів. Ну, от би визвав евакуатор і об'яснив чоловіку, сказав би чоловіку там 210 кілометрів туди і назад, а потім він дзвонить до мене і каже, та то не 210 вийде, тобі вийшло 260 кілометрів і ще селами.
Диви, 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 диви.
І потім пот є.
Во, допір.
Ой, так, допіру хлопа бачимо.
Показався, показався.
Зараз будемо говорили, що з ним як.
А може
О, ще й пса будемо везли.
той чоловік
Шуфлю брати, до хати прокидати сніг.
бездомний. Я зараз
Може, в Тернополі що знайдемо?
а?
Та може в Тернополі знайдемо по дорозі. Треба пошукати. Або з Калаті заберемо 99-ку.
Ну. А ні, то.
Ну ще не так багато, але все одно, блядь, то болото. То во, курва. З ефіру відкопувати в то.
Та де то вона тут піде з ефіру?
<coughs> Ну ще в посту піде.
А?
Ще в посту піде.
Ага, то може горбом, блядь, туди
Ну під горбом клякне. Йдемо. Подивимося. Було ви зняли, так? Пробував. Ой.
Дай якось дошки, бля.
Ну.
А таврійський мотор, ти що?
Вона лягла так.
А?
Кажу, що то вона так лягла? Би того бампер нахер вирвав звідси, блядь. Або вирізав болгарком.
<coughs> Мене то інтересує.
Того, того.
Ха.
Не поставимо її, бля, ніяким папом.
А.
На оце.
Вона лягла.
Куди двічі? На тоє колесо, де? Де того бля, що воно зробило.
А. То й тому, ти кажеш, що тягнули і колесо тому, і цей.
Так.
О, колесо намотало, бо дерло до крила. Було тріснуло, та?
Там мотора нове має.
А титани тут такі, як в Опелю. Такі, як я маю. Нахер вони нікому не потрібні. Вже рік часу.
Ну, що лишай? Та ще дві задні дверки, так?
Три є ще тут ціла.
Не сповна ціла, не сповна.
Хіба питатися Володі, може йому затягнути. Ось до Тернополя ближче. А ні, може в нього якісь варіанти є. Та й таке. Отже, ми прийшли до машини. Бо я ще розчарувався. Не, вуйку.
Не то, що розчарувався, я заплакав.
Заплакав.
<laughs>
Коротше, одна хата в чистому чисте поле.
Від хати 3 кілометри.
От. Зараз. Хата від хати 3 кілометри, а до основної дороги, певно, 5 кілометрів. От, чисте поле. Ні одної хатини немає. Коротше, а пацан живе тут така є лісок і там одна хатина.
Було.
І цей.
Газу немає, світло і мікрохвильовка.
Да.
І так виживають.
Коротше, він її добив, ту машину. І тепер ще хоче за $400 продати разом з титанами і з лобовим склом.
І акумулятор хоче за 2000.
Та? А ще без акумулятора вона?
Ну.
То ще має акумулятор доплачувати?
Ні, я кажу, чи я заберу акумулятор.
А, то найде лісом. Коротше, будемо зараз, певно, шукали щось друге по дорозі. Як не знайдемо, то щось будемо думали. Коротше, думаємо.
Валися покусати, блядь.
<laughs>
<laughs> О, і то його. І якимось би чином, курва, її, тую машину хоч би дати направлення. Хоч би до воріт, блядь, розумієш?
Коротше, я руки опустив. <laughs>
Поставив тим хлопам, блядь, фляжку горілки, якщо ти тих хлопів відшукаєш.
Колесо поміняли. Володю скину, думаю.
А?
Володю скину, як.
Та скинь, брат, він собі тішив.
І, коротше, колесо впирається в цей.
Подивитися.
Попхало.
А ти
<laughs> Бля, я просто сів на санках, і в мене руки опустилися. Я не годен забрати того, блядь, Ланоса Сенса. З того, що, коротше, нам далеко до дороги. Я його не потягну. <coughs> Ну такий Ланос Сенс, блядь. Я тут вже руки опустилися.
Вони підходять до того аж 4, так?
Ой.
Я якось чином був не проносити.
Що ви ж? Пробуємо тягнути?
От тягнути, що, іздіваєшся?
Ой-ой-ой. А ми б вже за той час там би відкинули дорогу.
Ні.
Ой.
А ну, спочатку дріт, ми зараз провіримо, як воно посвітить. Я щось того замітив, те, що я вже хотів давно купити.
Я ж вже ніч йде.
На дев'ятку. Ти звідти брав, так?
Вже до ночі йде. Не хоче Ланос їхати з нами і все.
До магнітофона з телефону.
Я що того не маю? Я все маю, машину маю, дев'ятку маю.
Коротше, хата ось там. Хуторок. А дорога ось тут така. Несу акумулятор назад. Вся проблема полягає в тому, що машина стоїть не попри дорогу. Машина стоїть ще метрів 100 від дороги. І ось такий виїзд. І сніг мокрий, сьогодні погода така, що сніг мокрий. Все топиться. Саме більше мені от страшно за зефіру. Що її от, бачите, тут перекурило трохи, дуло. І тут добрий такий підйом. Я не зможу сюди вискочити. От і тому проблема полягає, що тут не годен вискочити. Аби вона хоча б сюди, наприклад, під'їхала, то ще так, стартер не круте. І тут перекурило. Там просто навіть проблема, чи я з ефірою пусту зможу сюди видрапатися. Ну, да, відео не передає, ніби підйомчик не є сильний, але ну, в пусту ще, а тим більше ще треба за собою машину тягнути. Тому ось така фігня. Не знаю, не знаю. Мучимо того ланоса вже майже. Майже. Ще, коротше, на метр дати, так? Ми зараз піде до гори той Ланос. Як то тяжко, що так ніколи не було. Як зараз. Жесть просто.
Так, все. Ланоса ми сенса загрузили. Але капот сі не відкриє. Давно ми вже так не возили. Ну ніц не зробиш. Така історія. Ледве-ледве ми його сьогодні витягнули, загрузили. І вже стемніло, будемо відвигатися. Нам ще 120 кілометрів їхати. Будемо виїжджати. Все, печемо ж. Так, стало ще раз перетягнули, бо бляха опасно. Ось так воно кріпиться, щоб не злетіло. Раз раз перетягнули і печемо далі. Бо ще нам їхати і їхати, ще 100 з гаком кілометрів. Так, поки сенса ми не загубили. Польот нормальний, колеса. О, треба помацати підшипники.
Я маю ще скоріше то.
Підшипники зимні. Стали з дядьком перекусити, бо сьогодні нічого не їли, цілий день в дорозі. Зараз ми перекусимо. І нам ще десь біля, скільки, десь 70 кілометрів вже менше.
А, 70 ерунда, 70.
По хорошій дорозі, блін, файно йшла, навіть четверту включав, але туман особо не годен так.
70.
Коротше, перекусуємо і їдемо далі. Так, ми вже потихеньку проїхали Тернопіль. Саме тяжче для мене це був Тернопіль, бо там ті повороти, Збаразьке кольцо. Саме от боявся, щоб машина не злетіла. Але машина легенька, передок легкий, та й тому я так думаю, що воно не зносило. А ми потихеньку їдемо, дощ почався, але ми головне вже за Тернополем, в нашу сторону Гусятина. Ще кілометрів десь 60. Але то вже наша дорога, то нам вже тут легше. Так, темна ніч, десь вже біля 10-ї, але ми вже в селі. Я зараз буду залишати цю машину десь інакше, певно, разом з ефірою, через те, що я до горба у нас сніг, такий сніг, і до гори я її не витягну. Я би радий був її додому затягнути, але не вийде нам затягнути її додому. Вже Максим приїхав пасатом. Зараз ми затягнемо до родини моєї. Постоїть машинка, поки сніг не розтопиться. І будемо затягали вже аж тоді додому. Заїхав я подивитися на свого Ланоса вже не вночі, а в білого дня. Ніяк мені не виходить його притягнути по тій причині, що не маю змоги виїхати. Зараз цілий час сніг, ожеледа, і немає змоги видропатися до гори. Машина плюс ця, і ще цю тягнути. Ну, досить важко. І не впевнений, що я виїду. От хочу показати вам вже за білого дня. Номер один загублений, тільки є один задній.
Машина так і лишилася відкрита. Ключі є всередині. По салончику вона, ну, ось такий стан. Є одна дирка, там дирка. Сідушки, ну, таке дверки лишилися цілі. Чоловік дав братові, ну як цілі, дуже і нюанс. Чоловік дав братові проїхатися. І от така ситуація. Проблема була її витягнути. Ще теж досить важко її було витягнути до гори через те, що тут колесо впирається в тре до кузова. Тре воно через те, що загнуло ось тут. Лонжерон туди попхало. Не знаю, що тут з коробкою. З коробки бачу, капає масло. Надіюся, що коробка ціла. Рычаг. І це все теж попхало туди далі. Ну, відновлювати її немає, не бачу сенсу. Зараз покажу, що позаді ще. Позаді це лишилася моя лафета. То жорстка сцепка лишилася. Диск отакий стояв на ній, я поставив запаску. Титани ще чоловік віддав. Там ще один титан. <coughs> Ой, з плюсів є фаркоп. Це треба на кнопочку, певно, нажати. Задня частина ціла. Ця частина ціла по дверах. Зимова резина задня. Резина, правда, 14. По дніщу я не дивився, що то все робить. Ну, крилам тут теж жопа. Воно хоч потріскане, але хто його купив. Бампер мертвий. Так, зараз покажу, що посередині. Посередині у нас така ситуація. Ну, мотор звичайний таврійський. То, що інжектор вчепили. Радіатор, можливо, вижив. Це все треба відрізати буде цю всю морду. Ну, стакан заломало, туди вниз попхало. Тут вся ця сторона ціла. Ну, його відновити, то, блін. Не знаю, то немає сенсу його рівняти, відновлювати. Ще б як було би чим, можливо, так. А так простіше розібрати. Стартер от виломало. Прокрутити мотора не годен було. Ну, це треба все роз'єднати, вирізати цю планку. І аж тоді щось думати. Ще з Плюсів. Зараз покажу. З плюсів нове лобове скло, абсолютно новесеньке. Я вже настрашився, думав, що воно трісло. І 4 титана. Тобто я маю вже комплект. Там один мертвий диск, 3, 4 з запаскою, 4 металевих диска і 4 титанових диска. Так що ось така покупка, я рахую, що непогана покупочка. За такі гроші навіть колеса не посклеїли. Ззаді зимова резина така взагалі добротна. Вже б думав, тих зимових коліс 14 куча. О, тут 13-ка, але це запаска. Ось така машина, не знаю, як її тепер буду знімати. Її знімати тут теж не так аж і просто. Затягнути сюди затягнулося, і то теж було важко її сюди заволочити. От стягнути теж треба. Проблема цієї лафети, що затягнути то затягується, а от стягнути важко. Інтересно, що на спідометрі, воно і не дивився, який пробіг. 138 тисяч, йома. Ще нормальний пробіг. Пам'ятаю, техпаспорт я ніби мав, що навіть чоловік нову шарову лишив. Але шарову міняти, такий салімблок, магнітофон, ну, акумулятор, навіть акумулятор дав нам. Таке стеля не дуже вже. <coughs> Ну і тут попхало все. Якби не оцей лонжерон, я думав, що тут рычаг зігнуло, а от попхало тут лонжерон. І загнуло його. Якби його добре мати чим потягнути, ну, можливо, ще би годен було щось з ним зробити. Щоб то колесо під'їхало, трошки підтягнути вперед. Ну, на жаль, немає ні стапеля, ні з такого, щоб таким займатися. Тому не знаю, чи воно вартує таку машину відновлювати. Ліпше порізати.